Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Запрошую ласкаво на мій канал, підписуйтесь, якщо ще не підписані, і будемо з вами дружити. А зараз у нас така урочиста мить. Я хочу привітати переможницю.
Отже, зараз рандомно оберемо переможницю, і це Оля про будні. Оля, я прошу вас написати мені на пошту, яку я залишу в описі.
Такий подарунок. Це набір для сирного фондю. Вітаю, Олю! Мені дуже приємно отримувати завжди коментарі від тебе, такі щирі, добрі. Це насправді надихає і підтримує. І я знаю, що у Олі є два сини, тож їм такий теж солодкий презент.
А зараз хочу запропонувати вам прогулятися зі мною по магазину сі енд ей. Мені потрібно було купити Андрійкові кілька бодиків, а також хотіла похреснику вибрати теж якийсь подарунок. І тому беру вас теж з собою і будемо роздивлятися ось цю новорічну колекцію. Вона мені дуже сподобалася, стільки всього класного, і сніговики, і санти, і ялинки. Мені дуже сподобались усілякі різноманітні додаткові елементи, типу ось ця борода Санта-Клауса, або була ще маска оленя. Ось ці штани ще класні, такі з ведмедиком зубатим. Ну і звісно, що я більше за хлопчиковими речами дивилася, тому тут просто рай для любителів машинок, мотоциклів, динозаврів. Також дуже великий вибір шапок різних, ось олені такі, собачий патруль. І також, мабуть, ще повернуся сюди за піжамкою, буде від українського Миколайчика або вже від Санти, бо мені потрібно для одного із синів піжамку. І ось я вже добралася до бодиків, теж такі є і новорічні, і зимова тематика дуже широко представлена. Швейцарія, вау-вау, <laughs> взяла собі своєму малюку, не стрималася, такий червоний бодик, ви, мабуть, уже бачили у відео.
Ось такі милі принти для дівчаток. Не реклама, але власний відгук, якість дуже хороша у речей. Мені подобається, вони і перуться добре, і носяться добре, і на дотик дуже приємні. Теж взяла ось з таким ведмедиком також Андрійкові, і ось із оленями і білочками в таких ніжних відтінках. Ну і вже на виході побачила таку теж колекцію для дорослих, різні шкарпетки, новорічні, ну, клас, для підняття настрою те, що треба. Різні светри, багато дуже, ну, я жіночі дивилася, звісно, і з оленями такі класні, і такі, типу, скандинавський орнамент, дуже гарні. І давайте поділюся з вами, що буду відправляти на подарунки в Україну. Можливо, комусь буде цікаво, як ідея, що привезти або що відправити у подарунок зі Швейцарії. І розпочну ось з цих наборів. Їх я купила найперше. Сподівалася, що посилочка наша зможе відправитися раніше до Миколайчика, але встигне на Новий рік. Це ось такі традиційні швейцарські набори з арахісом і з солодощами. Тут шоколадка, тихе печиво, різні цукерки, шоколадки, карамельки. Також є гранола. І цей такий аналогічний теж.
Це передаю своїм похресничкам. Ну, звісно ж, куди без сирного фондю. Тут набори готові, тобто вони зберігаються без холодильника, за них не переживаю. Все готове, готується дуже просто. Е, свічки, ті, що ми робили, з вами показувала у попередньому відео. Сподіваюся, що вони будуть дарувати світло і тепло нашим родичам і зігрівати їх нашою любов'ю в тому числі. Таку зірку. Ось, е, ми і собі такі зірки купили. Прикрасили, всередину можна вставити ще гірлянду, зараз вам покажу. Ось, і вони через ось ці отвори будуть світитися, буде ще затишніше. Ось як ця наша з Ікеї. Там всередині лампочка, а в ті інші можна вставити просто гірлянду на батарейках. Так, далі в сі енд ей взяла такий е, бодік з довгим рукавчиком він, з прапором Швейцарії. Також хочу в цей раз спробувати передати сир. Сподіваюся, що така погода зараз, що він не зіпсується. Питала у однієї дівчини, їй з Італії передають такі продукти, ковбасу, сир, воно не встигає псуватися. В ту сторону воно йде швидше. І до солоденького ось такі великі шоколадки, тут по чотириста грам з ліщиною, з фундуком. Ось цей шоколад я обожнюю, він дуже смачний з кранчем. Мармеладки, таке міні-печиво теж. Ням-нямка. Якщо ви у Швейцарії, рекомендую спробувати. Ніжна така оця е, начинка шоколадна. Ще одне печиво. Листівка теж вам показувала, підписали. І ось такі грілки передаю батькам. У батьків чоловіка є їм, не треба. А своїм ось взяла зігріватися. Сподіваюся, буде хороший подарунок.
Що ж, друзі, сьогодні ось такий коротенький в мене вийшов ролик. Буду, звичайно, чекати на ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтеся на канал і незабаром знову побачимося у новому відео. Па-па!